Унікальне українське крафтове пиво бочкового дозрівання. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні щоп'ятниця у нас тут завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. А посереду в нас іноді крафтові вечори. От сьогодні саме такий вечір середи, де у нас буде крафт. І не просто крафт, а, як я сказав, що український крафт бочкового дозрівання. Саме від броварні «Varvar». Не лякайтесь, цю всю красу ми сьогодні відкорковувати не будемо. Будемо дегустувати тільки один вид, ось цю пляшечку Blossom Blueberry. Це все, крім ось цієї пляшечки, це новинки цього сезону, цього літа. Це в мене старих запасів. Люблю я бочкове пиво, якщо що, від Varvar. До цього ще черга <laughs> не дійшла. Це пиво більше для антуражу. Kyiv 25 – це дике та кисле. Солідол, ми вже знаємо, що це таке. Це крутезний Barley Wine. Це у нас SolidØl Benrinnes від віскаря бочка. Blossom Blueberry ми розглянемо більш детально. Це у нас вишневий ель, теж витриманий в бочках. І це у нас теж Barley Wine. Це все буде чекати свою чергу в майбутньому. Скорому майбутньому, я сподіваюся. А сьогодні прийшов час оцієї пляшечки. Традиційно пиво бочкового дозрівання Varvar розливає в такі пляшечки 375 мл з такою псевдосургучевою верхівкою. <laughs> Це не сургуч, це якийсь полімер, якийсь вакс-діп чи щось таке. Там кроненпробка, звичайно, металева, залита, але це додає солідності, герметичності і взагалі вказує, що це пиво не на кожен день. Це якесь таке пиво особливе. Продовжує цю стратегію у нас така металева пломба і з приємного тактильного і такого паперу у нас етикетка, всі пляшки номерні. Це у нас номер 257, дата розливу 16.06.25. Barrel Aged Native Yeast Ale, це Blossom Blueberry. Це колаборація Varvar та Константина зі Свар Завар, який збирав дикі дріжджі для цього пива. Вибачте, але я мало що знаю про Звар Завар та цього шановного пана. Знаю, що тільки зараз він доєднався до лав ЗСУ. А тим часом Varvar витримали це пиво майже рік у якійсь бочці. Несолідно відкривати такі <laughs> пляшки запальничками, тому я взяв цей барменський ніж, чи як воно називається. Хоча далі можна продовжувати вже <laughs> запальничкою.
Ух, такий димок приємний, як у шампанського прямо. Звісно, можна було взяти ось цей новий модний келих від Varvar з нової серії. Це Хвиля, чи як він називається. За нього окремо дякую Дарині з Varvar. Але я так думаю, що цей келих не для такого пива. Для такого пива підійде щось більш вишукане на ніжці. У мене є ось такий кромбахер, я думаю, що це підійде. От як воно виглядає. Виглядає бомбезно. А скріншот для тапка. Склад: вода, солод ячмінний, пшеничний, пластівці пшеничні, солод, дріжджі. Початкова щільність 16,5, алкоголю 8,1, IBU 7. Ну круто. Круто, виглядає круто. Я вже аромат відчуваю. Дуже таке щось ароматне, свіже. Отак пахне справжнє бельгійське кисле пиво. Взагалі для мене еталоном кислого пива є пиво від броварні Бум. І за смаком, і за якістю. Сподіваюся, Varvar буде не гірший. В ароматі щось таке яскраве, п'янке, от ті мочені яблука, про які вони <laughs> пишуть, мабуть, в ароматі і є. А знімаємо пробу. Дуже круто і несподіване. Хоча я себе настроював на кисле, а воно підступно кисло. Перші ковтки заходять легко, а потім ти відчуваєш цю кислотність. Вона тебе доганяє, але вона в балансі і смачна. Воно така потихеньку розкривається. Вони пишуть в описі, що це має бути там сіно, мочені яблука, можливо, лугові квіти. Як на мене, це щось таке кисле, кисле, приємно освіжаюче, саме те, що потрібно влітку. Можна було б його порівняти з сухим вином, але це зовсім інше. Тут смак більш наповнений, як на мене. Якщо я не дуже люблю вино, якщо ти п'єш вино, я відчуваю якийсь такий одноманітний смак, смак винограду і все. Тут смак більш складний. От сіно, лугові квіти, щось таке. Дуже наповнений, дуже такий насичений аромат. І він мені подобається. Я до кислого пива, як я вже казав, прийшов не відразу.
Потрібно було <laughs> спробувати кілька різних зразків. Там були і ламбіки, там був і варвар, до речі. І я якось зрозумів оцей смак кислого витриманого пива. Це важко описати, це потрібно до цього дійти, потрібно це пробувати. Я з задоволенням п'ю це пиво. Оця така кислотність, але вона не оцтова, вона більш вишукана, більш тонка, вона не палить, вона навпаки освіжає, бадьорить. Якісь такі асоціації в мене викликають ці смаки. Дуже круто, дуже смачно. Я вважаю, що це пиво, кисле пиво, це те пиво, до якого потрібно дійти. А те, що воно витримане в бочці, воно набуває якихось таких особливих смаків. Оці дикі дріжджі, до речі, їх кажуть, що кілька років Костянтин підтримував їх життєдіяльність. Я так розумію, що вони більш стабілізовувались, чи як це воно там називається в них, не знаю, як правильно. А потім це все ще помістили в бочку і вийшов такий дуже насичений, стабілізований, крутий смак. От це все разом, і дикі дріжджі, і ця лохина, якимось боком отой сад, ота вся природа в бочці якось вони одне одного доповнили, збалансували, і ми отримали такий напій. Мені важко описати цей смак. Я думаю, що надійніше це якось наважитись на таку пляшку, придбати і спробувати. І, звісно, потім написати свої враження під цим відео. Додам, що пляшка цього пива на сайті Varvar коштує 249 гривень. Немало, і я собі дозволити таке пиво можу хіба що з якогось такого приводу, тому що пиво не на кожен день. Пиво все-таки таке особливе, ексклюзивне, номерна пляшечка, зовнішній вигляд. Дуже багато вкладено часу, досвіду, вмінь, не знаю, ну, дуже таке трудомістке пиво і смачне. І, до речі, в мене є сьогодні такий привід пити це пиво. Моя дитина перейшла на другий курс коледжу і зберегла державну стипендію. І мені здається, за це потрібно пити якийсь такий вишуканий напій, піднімати келих з тостом. От саме це підійде. Я ж кажу, я вино не дуже полюбляю, я більше люблю пиво, класичне пиво. А це не класичне, це вишукане, це пиво не на кожен день. Це пиво якогось такого, під якусь таку подію. У мене сьогодні подія є. Здається, варварство взяти таку пляшку за 250 гривень і випити просто так в одне лице, щоб поставити в тапку галочку, що я зачекінився. До речі, чекінів цього пива небагато, 38 всього на день зйомки, а рейтинг достатньо нормальний такий, 4,19. Я Спокійно поставлю йому 4,25, тому що воно в стилі, як я його розумію, і воно мені заходить. Дуже круто і дуже смачно. І на цьому ми сьогодні будемо завершати нашу крафтову середу. Як підтримати канал, ви знаєте, всі посилання в описі під відео. До пива, яке тут у нас на фоні, ми ще повернемося в наступних крафтових середах, я так гадаю, так що не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відосу, написати якийсь комент, можливо, там якісь побажання висловити щодо пива або свої враження щодо кислого пива, до витриманого, до бочкового пива, до пива від Varvar. І, можливо, це якось вплине на подальші відоси взагалі на каналі, чи крафтові середи, чи от відоси, які стосуються пива Varvar. Дякую Варвару, що прислали мені це пиво на огляд, дали таку можливість ознайомитися одним з перших з цим всім пивом. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.